В даний момент ключова розмова, яка має відбутися, і від якої буде залежати розвиток е, подій в подальшому геополітиці, це домовленість Китаю і США про контроль над ядерними, е, ну, під, на всю ядерну тему, скажімо так. Тобто, е, тільки Сі Цзіньпін разом з е, президентом США можуть сказати Путіну не висовуватися, тому що у них, у США є е, чим відповісти. Ну, тобто тут, розумієте, ядерна зброя – це не зброя. Це, вона не може бути зброєю. Це інший трошки вимір, це механізм впливу, скажімо так. Да. Стратегічна зброя, ота, що ми говоримо, стратегічні ракети, там, це механізм впливу. Ну, є нюанс з тактичною ядерною зброєю, ну, це окрема історія. Але тут воно все розглядається вкупі. Якщо Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем по цій темі, що Путіну не дадуть взагалі брязкати ядерною зброєю, ну це фактично те, що в нього залишається зараз, крім територіальної ескалації. Тоді ми побачимо, ви побачите зовсім іншого його настрої, зовсім інше. Зараз він намагається показувати впевненість, йому не дуже це вдається. До речі, перший раз бачу його за останні місяці таким розгубленим, тому що розгубленість – це, ну, це моє враження, а те, що він погрожувати почав, е, запуски тріади, одночасно замовлення калібрів ядерних п'ятдесят шість штук, одночасно, значить, оці всі зальоти літаками, які можуть там нести ядерну зброю, Калінінград, передислокація в Білорусь. Тобто він доходить до цієї межі. Йому нема чим більше, уже нема чим демонструвати нічого. Тобто тому я думаю, що єдиний вихід в нього буде, єдиний, що вони виберуть, це територіальна ескалація. Але територіальна ескалація може наразитися, і я сподіваюся, наразиться все-таки на нарешті серйозну реакцію країн Європи, Європи і НАТО.